Трейлері е, G T A шість, е, от, де головна героїня не є типовою м, худорлявою.
We're gonna do this, we're doing it right.
Е, вона е, має щось відповідно до цього мему. Жінок так побудовано тіло, що мати жир на певних ча- його частинах — це абсолютно нормально, і навіть навпаки протиприродньо, коли його там немає. М, У жінок то вторинна статева ознака, якщо що. О, дякую, Марк Саура. І що це популяризується, типу, не тільки якимись, типу, американськими воук-блогерами для свого, е, для своєї аудиторії, а й, в принципі, починає потрохи виходити на поп, на масову аудиторію, от, і є там круті нутриціологи, які про це кажуть і так далі. І мені зда- здається, це знімає стигматизацію е, і робить цей світ добрішим і прекраснішим, коли кожен може обирати для себе, типу, як виглядати, не боючись осуду. Ну, коротше, це дуже прикольно. Е, і такі меми, як мені здається, ще додатково популяризують цю насправді норму. Тобто це, е, ну, якби, м, абсолютно адекватні речі.